Це підсумковий випуск новин на ReLIFE News. Мене звати Анастасія Музиченко. Вже за мить ви дізнаєтесь, хто такі офіцери Служби освітньої безпеки і яку роль вони виконуватимуть у школах, куди спрямували понад чотириста тисяч гривень з бюджету Решетилівської громади, а також про юного боксера з Решетилівки, який представлятиме Полтавську область на світовому рівні. Про це і не тільки дивіться в нашому підсумковому випуску. Підписуйтеся на наші соцмережі і будьте в курсі актуальних новин. двадцять дев'яте серпня – День пам'яті загиблих захисників України. Це не єдиний день у році, коли ми згадуємо та вшановуємо пам'ять військовослужбовців. Але це особливий день, нагода для всіх нас разом зосередитися на пам'яті, шані і вдячності. Як живе Марина Кобиляцька, яка в травні цього року втратила на війні свого чоловіка? Дивіться далі.
двадцять дев'ятого серпня Україна вшановує пам'ять усіх захисників України, які віддали життя в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. За десять років війни Решетилівська громада в жалобі за понад вісімдесятьма захисниками, які загинули на фронті або померли. Серед них Руслан Кобиляцький з Решетилівки. Він героїчно загинув двадцять третього травня дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині. двадцять дев'ятого травня його провели в останню путь. Цей день поділив життя родини Руслана на до і після.
Він останній раз мені написав був. Це в четвер, двадцять третього травня, вісім вечора. Люблю, їду срочно на виїзд. І все. Війна забрала в мене е, саме найдорожче, саме найцінніше, що в мене було, коханого чоловіка. І все разом з ним. Наші відносини, наші звички, спільні мрії, майбутнє, просто все. Він був не тільки прекрасним батьком, люблячим сином, братом, вірним другом. Він був наскільки сильним духом, ніколи нічого не боявся, завжди був на самому першому місці, завжди любому допомагав, робив навіть там те, що не треба.
В родині Кобиляцьких загибель Руслана – це не єдина непоправна втрата. За півроку на фронті поліг його дядько Володимир Волчук. Вічна пам'ять усім, хто загинув в боротьбі за незалежність. Слава героям України!
двадцять шостого серпня Збройні сили Російської Федерації здійснили комбіновану атаку на Полтавщину. Ворог завдав ударів по об'єктах критичної та цивільної інфраструктури. Внаслідок атаки поранено шістьох людей. На жаль, трьох цивільних врятувати не вдалося. двадцять шостого серпня росіяни здійснили наймасованішу повітряну атаку по Україні. Сили оборони збили сто дві із ста двадцяти семи ракет і дев'яносто дев'ять із ста дев'яти безпілотників окупантів. Сьогодні Російська Федерація атакувала критичну цивільну інфраструктуру України, застосувавши більше сотні ракет та шахедів.
По більшості наших регіонів, від Харківщини та Києва до Одеси і наших західних областей, на жаль, є загиблі. Мої співчуття всім рідним та близьким. Є десятки поранених. Усім надається необхідна допомога. Багато пошкоджень в енергетиці, але всюди, де є відключення електрики, вже тривають відновлювальні роботи. Наші ремонтні бригади працюватимуть цілодобово. Електрику повернемо.
Зокрема, у Полтавській області повітряна тривога тривала понад чотирнадцять годин. За оперативною інформацією начальника Полтавської обласної військової адміністрації Філіпа Проніна, ворог поцілив по промисловому об'єкту на Полтавщині. Травмовано п'ять людей. Також уламками безпілотника пошкоджено приватний будинок в Лубенському районі та поранено жінку. На літніх Паралімпійських іграх у складі національної збірної вісімнадцять спортсменів із Полтавщини захищатимуть честь країни. Загалом Україну представлятимуть сто сорок спортсменів у сімнадцяти видах спорту. У двох найбільших закладах освіти Решетилівської громади запрацюють офіцери Служби освітньої безпеки. Маргарита Козир та Дарина Вацька пройшли спеціалізоване навчання, виконуватимуть правоохоронну, наставницьку та просвітницьку функції.
З першого вересня у Решетилівській громаді роботу з дітьми розпочнуть інспектори служби освітньої безпеки. Маргарита Козир працюватиме в опорному закладі Решетилівський ліцей імені Івана Леонтьєвича Олійника.
Це новостворений підрозділ у системі Національної поліції України, яка створена для забезпечення безпечного освітнього середовища в закладах загальної середньої освіти. Основними завданнями інспектора СОБ – це координація контрольно-пропускного режиму до території та приміщення навчального закладу, це патрулювання прилеглої території та приміщення на предмет виявлення якихось небезпечних невідомих речовин чи предметів. Це також просвітницькі заходи, які будемо проводити з дітками, це заходи національно-патріотичного виховання.
Під час навчального процесу інспекторка спілкуватиметься з дітьми. В закладі вона перебуватиме з восьмої до сімнадцятої.
Маргарита Сергіївна – це не лякалка для дітей, це товариш, це та людина, з якою вони можуть поділитися Своїми переживаннями, своїми страхами. Вони можуть розказати якісь такі моменти, з якими вони не можуть ділитися з педагогами чи з батьками. І це, звичайно, матиме свої позитивні наслідки.
Служба освітньої безпеки працюватиме і в Покровському опорному закладі загальної середньої освіти першого-третього ступенів.
У липні з бюджету Решетилівської міськради спрямували понад чотириста тисяч гривень на соціальний захист військових. Йдеться про кошти на поховання, виплати при пораненнях, компенсації на оплату комуналки та одноразову грошову допомогу. З початку року сума виплат складає один мільйон дев'ятсот дев'яносто чотири тисячі гривень. Юний боксер з Решетилівки Антон Дубовик ввійшов в збірну України з боксу та буде приймати участь у всесвітній гімназіаді, яка відбудеться в жовтні цього року в Саудівській Аравії. Представлятимуть Полтавщину на світовому ринзі четверо боксерів у різних вагових категоріях. Антон Дубовик з Решетилівки активно готується до всесвітньої гімназіади з боксу, яка відбудеться на Середньому Сході вже цієї осені. Тренується спортсмен шість днів на тиждень по чотири з половиною години на день.
Підготовка проходить нормально. Два рази на день тренуюся, вранці, потім ввечері. Зранку, може, годину-півтори там побігав, порозминався, поплавав на річці, якраз погода, все, ну, все добре. А ввечері дві з половиною-три години. Більше технічна фізпідготовка.
Антон Дубовик відвідує секцію боксу впродовж десяти років і має звання кандидата у майстри спорту.
Кожен рік чемпіон області. Боксував і на, на чемпіонаті України, і на гімназіаді України, і на гімназіаді області вигравав, і на турнірах, всяких турнірах, міжнародних турнірах, і всеукраїнських турнірах брав участь.
Якщо спортсмен здобуде одне з призових місць, то стане майстром спорту. У Решетилівській громаді двадцять восьмого серпня відбувся останній благодійний кінопоказ «Просто неба» у цьому році. За останній місяць літа відбулося п'ять показів. Завдяки благодійним донатам вдалося зібрати близько двадцяти тисяч гривень. Кошти передали волонтерам на потреби захисників. Картопля для українців – один із основних продуктів на столі. Проте в цьому році ціна на овоч в Україні в середньому на вісімдесят два відсотки вища, ніж у першій половині серпня дві тисячі двадцять третього року. Попри підвищення цін, попит на картоплю на українському ринку залишається досить високим.
Тушкована, смажена чи пюре – популярні страви серед українців, які можуть з'являтися на столах все рідше через зростання ціни на картоплю.
То урожай картоплі в цьому році буде не менший, ніж минулому. Да, не рекордний, ніхто не говорить, що там багато, але дефіцита не буде. Фактично, у нас на сьогоднішній момент картоплі в Україні вирощують значно більше, ніж ми з'їдаємо. Велика частина картоплі, на жаль, у нас, ну, скажімо так, втрачається, тому що е, сховищ для картоплі у нас не вистачає.
Сьогодні за кілограм картоплі доведеться віддати від вісімнадцяти до тридцяти гривень, залежно від сорту. Любов Сподарець вирощує городину самостійно, тому знає про складнощі, які виникали під час її вирощування.
Коли копаємо картошку, там дві-три картоплини у кущикові. По-перше, весною поморозило її, її ж збило з неї ту урожайність, а по-друге, засуха забила. От того в нас така й ціна.
Прогнозують, що з настанням морозів картопля знову подорожчає.
На цьому підсумковий випуск новин на ReLIFE News добігає кінця. Події, що поруч для вас відстежують журналісти ReLIFE MEDIA. Підписуйтеся на наш канал та сторінки у соцмережах. Слідкуйте за новими випусками, адже ми говоримо про актуальні події не лише громади, а й всієї країни. З вами була Анастасія Музиченко. До нових зустрічей.